Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні поговоримо ми з вами про Пашу, тому що е, з усіх його відео ми витягнули певну кількість інформації і хотіли б все розкласти по поличках, тому що була дуже цікава публікація Закарпатської прокуратури про те, що е, псевдоактивіста залишили під вартою на шість років, засудили, посадили, в общем, наказать, розстрілять, ну так якось. Значить, я тут собі трошечки понотувала, щоб вам все правильно казати, бо ефірів було у нього дуже багато, і з цих ефірів постаралась витягнути саме основне. Значить, давайте почнемо так, з такої преамбули. Якщо людина відсиділа в тюрмі через помилку суддів, як ви вважаєте, має вона право на злочин після того, як відсидить? І друге питання. Чи міняємо ми владу, коли ходимо на вибори президента? Чи у нас просто змінюється прізвище і обличчя? Чи змінюється у нас поліція під час реформи, коли одних реформують, нібито карають, переводять у інші відділки, у інші служби, і вони далі працюють? Значить, мова у нас сьогодні про засудженого політичного в'язня Павлова Павла Павловича. Вся ця історія почалась з виборів президента, де змагались Порошенко, Зеленський, і де наша Геодоста викрила підготовку по підкупу виборців в Іршаві. Це був Перечинський район, в Іршаві, я перепрошую, Закарпатської області, значить, де на користь Порошенка мала бути сфальсифіковані результати виборів. І було все зафіксовано на відео, була викликана поліція, але замість того, щоб поліція почала працювати, керівник на той момент ГУ Н П Закарпаття Стефанишин якось почав дивним чином ловити Павлова для того, щоб привести його до Москаля. Москаль на той час був керівником О Д А у Закарпатській області. Як тільки Паша дізнався, що така ситуація і Москаль хоче з ним поспілкуватися, значить, він поїхав до нього на зустріч. Зустріч відбувалася в холі біля кабінету Москаля. Було дуже багато людей, є багато свідків тих подій і тієї розмови. Значить, приймальня. Говорили на високих тонах. Москаль заявив, що він є керівником Є С у Закарпатті. Паша сказав, так він не проти, що той керівник Є С, але вибори мають пройти чесно. На що Москаль сказав: я тебе посажу. І цю розмову чули всі. Значить, Дуже цікаві слова тоді Пашині були. Е, Вибори мають бути чесними, і те, що ти, москаль, є представником Порошенко і голова ОДА, не дає тобі право на фальсифікацію виборів. Ну і з того моменту почалось у нас. Е, значить, приблизно через тиждень після акції е, по бездоріжжю в Закарпатському райду Лебович запрошує Павла на каву до себе в кабінет. Лебович – це е, колишній працівник поліції по зв'язках з громадськістю, і там відбувається наступне. Лебович запрошує, а по дорозі на одну хвилину Пашу запрошує до себе слідчий Крайниковець. Ну, Лебович, е, Лебович, піднімаючись по сходах, повертається до Паші і каже: ну, зайдеш до мене. Ну, ви розумієте, що була просто-напросто мишоловка для того, аби Павлова притягнути в ГУ Н П. Значить, Павлов пішов з Крайниковцем, з Крайниковцем в кабінет. Зайшовши до кабінету, він трошечки прозрів, тому що була велика кількість поліції, відеокамера, і виявляється, то просто була спроба вручення йому першої підозри. Підозра та була надумана, реальних потерпілих та побоїв не було. Ну, але про це розповім пізніше. На наступний день відбувся суд по обранню Павлову запобіжного заходу. Прокурор Ісак просив обрати Павлову тримання під вартою. Але суддя Фазикош, розуміючи брехливість підозри, під натиском москаля, ну така наша думка, дає Павлову нічний домашній арешт. Розуміючи, що місія посадити Павлова не досягнута, москаль зі Стефанишиним, на нашу думку, вмішуються в експертизу та фабрикують справу по Д Т П. Саме та справа, по якій зараз він і сидить. Стефанишин дає вказівку Крайниковцю викликати Павлова на допит, але замість допиту Павлову вручають нову підозру. Вручає її Гарабко, слідчий, під керівництвом Маренич. На наступний день суд, де знову прокурор Ісак просить тримання під вартою, але суддя, суддя Данко обирає Павлову цілодобовий домашній арешт. Знову штанга Стефанишина, скажімо так, і знов невиконання прохання москаля. Ну, Крайниковець викликає Павлова на допит, але Крайниковець якось дивно це робить, тому що чогось він забувся, що у Павлова цілодобовий домашній арешт і без дозволу прокурора, без дозволу слідчого Павлов не може залишити е, свій будинок, сидить вдома і не може з'явитися на той допит. І Павлов пропонує, нехай е, Крайниковець подав офіційний документ для того, щоб Пашу викликати на допит, щоб отримати дозвіл прокуратури, проте цього чогось не було зроблено. Крайниковець робить наступні дії. Він йде е, з клопотанням до судді про арешт, для того, щоб Павлова все-таки посадити. І потім намагається вручити Паші, е, значить, намагається вручити Паші копію клопотання про е, взяття під варту. Ну, але так випадково вийшло, що Павлов зафіксував усі дії Край... Крайниковця, що Павлов зафіксував усі погрози, і Крайниковець просто втік з тими документами, з якими він приїхав. Розуміючи те, що попередньо сфабриковані справи, закрити Пашу і не виходить у них, в гру вступає заступник прокурора області Василенко. Він підіймає давно закриту сфальсифіковану справу Стефанишиним та Томашем і вручають Павлову ще одну підозру. Ну, про це теж в подальшому розповім. Значить, справу Стефанишина з Томашем е, сфабрикували про побиття, якого не було взагалі в селі Порошково Перечинського району. Але й тут їм не вдалося запхати Пашу до СІЗО. Е, не знаючи, як діяти далі, щоб закрити Павла, слідчі з, прокурато... з прокурором Ісаком е, прийшли в суди. Ну, з надією, швидше за все, щоб суди як скоріше його закрили. Але, дякуючи незаконним діям Ісака, прокурора, ну, получилось якось так, що дві судо, два судових процеси, тобто по Д Т П та дві хуліганки, об'єдналися в одну справу. Розгляд справи по Д Т П почали весною дві тисячі дев'ятнадцятого року під головуванням судді Деметрадзе. А розгляд справи по хуліганці затягнувся, е, затягнувся. Суддею була призначена суддя Лемак. Е, суддя Лемак затягувала справу рівно до тих пір, поки не зустрілася з Пашою. Коли зустрілася з Павлом, попросила Павла передати справу на дорозслідування. Того, що вона дійшла до того висновку, що має бути оправдаловка йому, що немає його за що садити. Але в такому випадку, якби вона його оправдала, то поперла би проти своїх. Потім у Павлова відбувся, відбулася зустріч з батьком судді Лемак. Це колишній прокурор Закарпатської області, на сьогоднішній день адвокат. Значить, і Лемак попросив Павлова про те, щоб він підтримав суддю і відправив справу на дорозслідування.
Е, Запис цієї розмови з Лемаком у Паші є, я його теж бачила і чула. М, Як ви знаєте, Павлов завжди все фіксував, тому з ним було дуже важко боротися. Значить, е, він пішов, е, погодився м, з суддею, і справу відправили на дорозслідування, де Лемак обіцяв, що вона буде закрита е, після повернення. Е, Значить, в подальшому справу по хуліганках було перекваліфіковано та закрито. А побої та потерпілі сказали правду, що їх вели в оману прокурори та крайниковець. Всі обставини, написані в справі, брехня, претензій вони не мають, та ніхто їх не бив. Ну і сфальсифіковану справу по селі Порошково Томашем та Стефанишиним закрито, тому що є відеодоказ невинуватості Павлова, про який поліцейські дізнались пізніше. Але про злочин поліцейських у цій ситуації, ну, щось всі мовчать, ніхто його не бере до уваги. А прокурору Василенку було все рівно, він підіймав справи, аби закрити Пашу, щоб виконати забаганку москаля. Е, значить, тепер давайте по Д Т П. По Д Т П буду вам зачитувати, бо все собі записала і хочу, щоб ви зрозуміли все до кінця. Значить, суд по Д Т П суддя Деметрадзе провів максимум відкрито. Ну, е, ми переглядали, от коли я передивлялася Пашині відео, да, то дійсно були і свідки допитані, і експерти. І експерт з Львову, тобто експерт по фарбі, чітко сказав, фарба на дзеркалі та дверях різна. Львівська експертиза е, не знайшла нічого, щоб могло довести вину Павла. Абсолютно нічого немає. Ця експертиза була проведена в дві тисячі вісімнадцятому році. А після скандалу з Москалем з'явилася ще одна експертиза. Ну і давайте про неї. Київська експертиза чітко зазначила, що є зовнішнє втручання в пакет з доказами. Деметрадзе ставив питання, що це означає. Експерт дав відповідь, пакет хтось відкрив, а працював він з тим, що йому вже приїхало, тобто з тим, що вже поклали в той пакет. Крім того, експерти по камерам довели і чітко написали, який автомобіль збив та переїхав людину, яка підіймалася з землі. Ним виявився свідок, який керував автомобілем Нива. Якщо ви переглянете попереднє відео Павла, є чітко, де в залі суду свідок, е, який керував автомобілем Нива, визнає свою вину і просто не розумію, як так вийшло. Значить, приведений обвинувальною стороною свідок на автомобілі Део, як виявилось, його взагалі на Д Т П не було, але він чогось був свідком по цій Д Т П. Значить, є два відеозаписи. На одному відеозаписі зафіксовано два однакові автомобілі, а на іншому відеозаписі він обрізаний. Е, значить, Деметрадзе викликав Павлова до себе в кабінет, де запитав, за що його судять і що, кому він перейшов дорогу по ходу. Ну і цей суд тягнувся до березня дві тисячі двадцять першого року, але відбулися вибори президента в дев'ятнадцятому. І старі злодії е, змінили обличчя і змінили прізвища. До влади в Закарпатті добрався Петров. Петров – це керівник п'ятого відділу, тобто відділу, який займався не зовсім чистими справами. І коли Петров прийшов у Закарпаття, привів він з собою нових керівників лісової галузі. І дивним чином склалось так, що ці керівники лісової галузі почали розкрадати той ліс в величезних масштабах. А наша ГО на чолі з Пашою показала це розкрадання. Ловила ті каміони з дровами, ловила усе те незаконне, що відбувалось на Закарпатті. Це і апаратки, на які поліція взагалі не звертала увагу, і ліві АЗСки, і е, розкрадання рінчі, яке прикривалося великим будівництвом. Ну і багато всього іншого. І я думаю, що ви бачили діяльність нашої громадської організації, тому повторюватись не буду. Значить, е, як ви розумієте, на усіх цих подіях Паша став величезною кісткою в горлі тих закарпатських злодіїв. При старій владі керівник ОДА Москаль і керівник ГУ Н П Стефанишин. При новій владі керівник ОДА Петров і керівник ГУ Н П Колєснік. Я думаю, що ви повинні розуміти, що суддя Деметрадзе теж опинився під тиском і опинився на тісненькому гачку у цих людей, яких я назвала попередньо. Ну і отримав вимогу засудити Павлова. В березні дві тисячі двадцять першого року Деметрадзе засуджує Павлова та зразу ж бере під варту, не даючи змоги подати апеляцію. Коли все-таки апеляція була подана, апеляційний суд під головуванням судді Животова зразу відпускає Павлова та самоусувається. І тут починається футбол.
Перенаправивши для перегляду в Київ, Київ, в свою чергу, повертає документи в Закарпатський суд, знову самоусувається і направляє матеріали на Київ. Київ знову в Закарпаття. Отак вони футболили цю Пашину справу дуже-дуже довго. І вже в січні дві тисячі двадцять другого року Закарпатська апеляція призначає справу. Е, в січні суддя Животов йде на лікарняний замість того, щоб розглядати цю справу, і вона знову зависла. Ну, ніхто не забуде, що двадцять четвертого нуль другого почалась війна, двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року Паша пішов у військкомат, зустрівся там з Петровим, у них відбулась словесна перепалка. Петров сказав Павлові, що я тебе зітру з лиця землі, я про це неодноразово говорила, про ці слова. Далі під Пашиним будинком почала з'являтися автомобіль Рено білого кольору з людьми в чорній одежі зі зброєю, на які чомусь поліція Закарпаття взагалі не реагувала. Ну, а двадцять четвертого нуль третього, коли Паша віз гуманітарку на Конотоп, то у Фурсах був затриманий, знову-таки за сфальсифікованою справою. Нагадаю вам ще раз, затримував його у Фурсах карний розшук. Саме Колєснік, Колєснік був керівником карного розшуку в Києві. Колєснік – керівник ГУ Н П у Закарпатській області на сьогоднішній день. І у них добре виходить така кругова порука. Прокурори, судді, мінти, всі разом. Всі разом ліплять справи на людей. Ну і ви розумієте, що після затримання Паша був ізольований, захований в ВІТТ в Переяславі, для того, щоб до нього не можна було добратися. В країні повним ходом йшла війна, біля Києва точилися бої, він сидів в Переяславі і не мав ні права голосу, нічого не мав. Ну і я думаю, що ви повинні розуміти, що вже на початку квітня свою темну справу розпочав Закарпатський апеляційний суд. Далі була апеляція, апеляція якимось дивним чином, незважаючи на всі аргументи, на всі докази, на все, на покази свідків, на те, що водій Ниви визнав свою вину, що саме він збив і переїхав людину, яка піднімалася з землі, і сказав про це в залі суду. На це ніхто не звернув уваги, але Павла вирішили посадити. Тому прокуратура Закарпатської області, перестаньте тикати псевдоактивістом, а займіться псевдополіцаями, псевдопрокурорами, псевдосуддями, іншими псевдокозлами. Тільки без псевдо вже цього разу.
На сьогоднішній день Павлов, на нашу думку, і по всіх фактах, як ми бачимо, дійсно політичний в'язень. Тому що ні попередній владі, ні теперішній владі не потрібні чесні, активні і ті, хто хочуть жити по правді. Їй потрібні злодії, які будуть заносити, ділитися і робити те саме беззаконня, яке всім подобається, хто трошечки має грошей і трошечки сидить на якихось посадах. Тому, друзі, не вірте нікому, ніякій прокуратурі про те, що Павло в чомусь винний. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб його витягнути. І те, що з тими прізвищами, які я сьогодні вам озвучила, це малесенька вершинка айсбергу. Далі буде. Інформації у нас є повно. Е, хвала тому Паші, що він навчив нас все фіксувати, і що він сам все фіксував на відео, все записував. І ми намагаємось цього навчити кожного з вас. Тому що на майбутнє це ваші докази. Ми підемо і в Європейський суд, і підемо до президента. У нас буде цікаво. Ми його просто так не покинемо і будемо боротися, тому що ця людина варта того, щоб за нього поборотись. Тож саме він нас навчив, що злодії мають сидіти в тюрмі, а не активні, чесні і порядні люди. Тому далі буде. Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Ну і тюрму усім злодіям.